Книга Товита, Розділ десятий. Тим часом старий Товит день у день рахував, скільки то днів треба туди й назад на дорогу. І як ті дні минули, а його син не з'явився, він мовив: чи не затримано його там? Чи не помер Гаваел і нікому ті гроші йому дати? І він засумував. А його жінка Анна йому говорила: загинула моя дитина, його нема вже більше між живими. І заходилась вона плакати, ридати за своїм сином, кажучи: горе мені, моя дитино, пустила я тебе в дорогу, тебе, світло очей моїх. Товит же говорив їй: мовчи, не побивайся, сестро, він живий, здоровий, мабуть, якась пригода їх там спіткала. Чоловік, що з ним пустився в дорогу, людина певна, один із наших братів, не сумуй за ним, сестро, він прибуде скоро. А вона до нього: лиши мене в спокої, годі мене дурити, загинула моя дитина. І кидалась на двір, день у день виходила, не ївши, і виглядала на дорогу, якою був пішов її син, не йняла віри більше нікому. По заході ж сонця входила вона до хати і всю ніч тільки плакала, не могла спати. Коли ж минуло чотирнадцять день, протягом яких Рагуел поклявся справляти весілля своїй дочці, Товія увійшов до нього і сказав: «Відпусти мене, бо, гадаю, батько мій і мати не вірять більше, що мене знов побачать. Прошу ж тебе, батьку, пусти мене, піду до батька, я тобі оповів уже, яким я його лишив удома». А Рагуел до Товії: «Зостанься, дитино, зостанься у мене. Я пошлю людей до Товита, твого батька, і вони звістять йому про тебе». А той каже йому: «Прошу тебе, відпусти мене звідси до мого батька». Встав Рагуел і дав Товії Сару, його жінку, та половину всього свого майна, слуг і слугинь, волів і овець, ослів і верблюдів, одежу, гроші й посуд, та й відпустив їх у мирі, а й попрощавсь він з ним, кажучи до нього: «Бувай здоров, сину, щасливої дороги. Нехай владика неба дасть вам, тобі й твоїй жінці, щасливої дороги. Якби то я побачив ваших діточок, ще заки помру».
До Сари ж, дочки своєї: іди до твого тестя, відтепер бо вони твої батьки так само, як і ті, що тебе породили. Іди, дочко, у мирі, якби ж то я міг чути про тебе лише добрі вісті, поки віку мого. І, попрощавшись, відпустив їх. Една теж промовила до Товії: «Сину мій, братику коханий, нехай Господь зволить відвести назад тебе додому. Якби то я побачила твоїх дітей від Сари, моєї дочки, ще за життя мого. Я поручаю перед Господом мою дочку тобі під опіку, не засмучуй її за весь час твого життя. Іди, дитино, в мирі. Відтепер я твоя мати, а Сара твоя сестра. Як би то нам усім щасливо наш вік прожити». І, поцілувавши їх обох, відпустила їх у мирі. Отак пустився Товія в дорогу від Рагуела, здоровий та веселий, і благословив Господа неба й землі, царя Всесвіту, за те, що дав йому щасливу подорож, і промовив до нього: «Коби то дано мені було щастя шанувати їх по всі дні їхнього життя».